Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу показати вам свої нещодавні покупки. Буде декоративна косметика та доглядова. Замовляла на Notino і MakeUp. Тож давайте почнемо з декоративної косметики. Хочу вам показати невеличке замовлення, яке я зробила на сайті Notino. Сподобався мені ось такий косметичний продукт від компанії Essence. Це рідкі тіні Luminous Eye Tint Liquid Shadow. У якому відтінку? Ну, там було три відтінки представлено. Це у мене нуль три Shimmering Taupe. Вже я тестувала ці тіні, наносила на повіки, робила макіяж. Давайте зараз також зробимо свотчі. Хочу сказати, що відтінок тіней і поведінка їх на повіці мені сподобалася. А от по стійкості я не сказала б, що вони надто стійкі або тривало тримаються на очах. Під вечір, звісно, вони скаталися в таку полоску, і в цьому плані трошечки вони, ну, не те, щоб розчарували, але я зрозуміла, що стійкість залишає бажати кращого. Але в цілому відтінок досить такий носибельний, гарно підходить на щодень. А, вирішила спробувати ось такий продукт. Це пудра для брів від компанії Wibo. Цей бренд представлений у нас в роздрібній торгівлі в магазині Простор. І я тестувала в Просторі цей, цю пудру. А, значить, вирішила замовити на Notino, тому що на Notino вона трошечки дешевша. І взагалі ціни якісь різні дуже на цю пудру. На MakeUp теж вона дорого коштує. На Notino більш-менш, по-моєму, за сто тридцять гривень вона мені дісталася. От, я не пробувала ще її на бровах. Сподіваюся, що вона не буде комкатися і облущуватися, так би мовити, пилити. Але все може бути, бачите, от вона так розпадається трошки. Але загалом це все одно краще, ніж помадка для брів, тому що помадка в літній період, вона взагалі підтікає, вона може робити плями, і я вирішила на літо собі взяти цю пудру для брів. І мені сподобався цей аплікатор, мені він здався досить таким зручненьким. А це у нас відтінок, до речі, не самий темний, перший відтінок. От.
Зроблено, до речі, в Китаї написано, хоча сама марка нібито польська. От. Ось так виглядає ця пудра. І на Notino я придбала два лаки для нігтів від компанії Rimmel. Виглядають вони таким чином. Звісно, що зображення цих відтінків відрізняється від реальних, але коли я отримала ці лаки, то я не розчарувалася, мені сподобалися досить такі ніжні весняні кольори. Цей лак у мене у відтінку п'ятсот десять Ейфорія. Ним я вже фарбувала нігті. А, значить, з плюсів це те, що дійсно шістдесят секунд потрібно для висихання, тобто досить так миттєво висихає цей лак. Але ну, от як тут зазначено, що це супер шайн, тобто супер блискучий, то ні, він, мені не вистачило його блиску, такого глянцевості. Хоча він, як бачите, весь такий перламутровий, хамелеоністий, коротше, трошечки лоску такого немає, на жаль, в цьому покритті. А ось цим лаком це номер двісті десять Ethereal, мабуть. Значить, я ще не користувалася, але мені подобається такий перлинний перелив ось цей. От. Думаю, що досить ніжно виглядатиме на нігтях. І покриття досить плотне, в два шари перекриває нігтьову пластину і не просвіщається. А наступний продукт, який я вам покажу, це я вже придбала в Єві, спонтанна покупка, не змогла пройти мимо, купила ось такий лак для нігтів від Eveline, номер, напевно, сто п'ятдесят дев'ять. Привабив відтінок, <laughs> я фанат таких фіолетових бускових кольорів. І дуже сподобався оцей такий незвичайний шимер. Я, до речі, не втрималася і ось цей ніготь нафарбувала цим лаком, хоча свотч такий мало інформативний, тому що нафарбувала я поверх цього лаку, а він такий трошечки з ефектом піску, тому не зовсім передається. Коли нафарбую, потім покажу свотчі в своєму телеграм-каналі. Якщо не підписаний на мій, на мій телеграм-канал, будь ласка, долучайтеся. Всі посилання є в інфобоксі. Буду рада вам.
І ще один продукт, який придбала на MakeUp. Це ось такий олівець тіні крайон, водостійкий від компанії Golden Rose у відтінку чотирнадцять. Так, фокус десь побіг. Ось. Давайте зараз ми його відкриємо і зробимо свотч. Отже, олівчик виглядає ось таким чином. І давайте поглянемо. Ось такий у нього стержень. Так виглядає він. Це дерево. Я сподіваюся, що він буде гарно точитися. Велика точилка у мене є. Ну і давайте дивитися на відтінок. Не відразу малює, але може тут такий перший шар. Так, такий відтінок бронзовий, переливається, так гарно, такий в золотий переходить. Так, фокус не дуже, вибачте, знімаю вночі, бо іншого часу немає. Тому буду намагатися якось підлаштувати телефон. Так, мені подобається цей відтінок. Хочу вам сказати, що він виглядає досить таким незвичним. Теж у нього є такий трошки хамелеоністий ефект. Думаю, що на повіках буде гарно виглядати цей ефект. Він і в золотий переходить. Такий колір патіни старого, такої, чи, чи то мідний, чи то, не знаю, як правильно назвати такий колір. Одним словом, цікавий колір, і коштував він, так скажімо, а, до речі, мені здається, що він тут має викручуватися. Ні, тут вроді така рухлива частина. Ну, я зараз не буду <laughs> ризикувати, щоб він вже не виліз звідси, і не знаю, чи він зайде потім назад. Він водостійкий, давайте подивимося. Він коштував сто тринадцять гривень. Дійсно, стійкість класна, не розмазується. І, до речі, ось ці тіні від Catrice теж досить стійкі, хоча, як я сказала, скачуються у смужку під кінець дня. Так, давайте отак ще раз подивимося на всі свотчі.
От, я не знаю, чи варто додавати посилання на товари, які я показую, чи корисно це для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я, коли роблю своє відео, то я витрачаю час, шукаючи ці посилання. Якщо це не потрібно, то я тоді не буду цього робити, а якщо потрібно, то, звісно, що з великим задоволенням поділюся з вами усіми посиланнями. Так. Ну і далі давайте перейдемо до замовлення з MakeUp, а потім повернемося ще до різного, скажімо так. На MakeUp два тижні тому була акція на бренди La Roche-Posay і Vichy. Були певні умови, за якими, відповідно до яких один товар, який ви купуєте, буде за повною вартістю, а інший зі знижкою сорок відсотків. Я перший раз замовила по цій акції товари, і потім вже другий раз також подумала і вирішила, що мені також треба. Я ось такий придбала крем з лінійки Effaclar H. Я дивлюся зараз на повну ціну п'ятсот вісімдесят п'ять гривень він коштує. Це крем з лінійки, як я сказала, Effaclar H Iso Biome, сорок мілілітрів. І підходить він для, в тому числі, сухої шкіри, заспокоюючий, зволожуючий і той, який допомагає усувати недоліки шкіри. Позаду все написано іноземними мовами, французькою, німецькою, іспанською. Щодо маркування, воно тут є, воно іде, тут наклейка йде українською мовою, склад зазначається, мабуть. Миттєво заспокоєна та зволожена до сорока восьми годин шкіра сприяє відновленню захисного бар'єру шкіри та усуненню почервонінь, асоційованих із надмірною сухістю шкіри. Зменшення видимості недоліків на сорок дев'ять відсотків, чорних цяток на шістнадцять відсотків та слідів постакне на шкірі. Не комедогенно, нежирна та не липка текстура. Так, і все ж таки склад, бо це важливо і принципово. Ось так виглядає. У складі сквалан, діметикон, пантенол, екстракти.
Ось таким чином виглядає цей склад, кому цікаво. Ну і з сорокавідсотковою знижкою з перелічених товарів, які я могла обрати, мені захотілося взяти ось такий крем. Вже це лінійка Effaclar Duo M. Це такий більш спрямований догляд для проблемної шкіри з чорними цятками, з певними недоліками, постакне і так далі. Це більш такий лікувальний, мабуть, засіб. Давайте подивимося, що тут пишуть про нього. Ой, настільки мілкий шрифт. Так, показання, виражені та повторювані недоліки проблемної шкіри, чорні цятки, залишкові сліди після недоліків. Підходить для жінок та чоловіків. Потрійна дія. Результат зменшує видимість виражених недоліків. Ну, знов таки, потрійна дія шістдесят шість відсотків зменшення чорних цяток, сорок чотири відсотки недоліків на шкірі, сорок шість відсотків залишкових слідів після недоліків. Делікатно відлущує, що допомагає запобігти появі залишкових слідів та повторних, повторній появі недоліків. Матує шкіру. Вибачте за сторонні звуки, там кішка чхає. Ось такий склад, ніацинамід, вже бачу. А, саліцилова кислота на останніх місцях. Ну, за складом мені подобається цей продукт, але ще я не пробувала, не тестувала. Хочу закінчити декілька доглядових засобів, які зараз у мене там вже на закінчення йдуть, а потім вже буду пробувати ось ці. Наступний продукт, який хочу вам показати, це фарба для волосся. Бренд називається Mood. Ніколи не брала цього виробника, не купувала. Це фарба безаміачна. В попередньому своєму відео я розповідала вже про проблему з алергічними реакціями на фарби для волосся. Я з'ясувала, принаймні я так підозрюю, що викликає цю алергію певний компонент, який міститься в більшості фарб для волосся. На жаль, я не додивилася, і в цій фарбі також цей компонент є. Я не знаю, що мені з цим робити, тому що я вже придбала. Це у мене відтінок ще такий специфічний, п'ять крапка сім, фіолетовий, він буде з фіолетовим відтінком.
А, не знаю, можливо, ризикну і спробую, тому що фарба а, напівперманентна і без аміаку. Може, вона не буде так сильно подразнювати мою шкіру і не викличе таких побічних ефектів. А, але, не знаю, боюся ризикувати. Скільки вона коштувала? Я її купувала на MakeUp, вона коштувала сто вісімдесят дев'ять гривень, це сто мілілітрів, тобто її вистачить на два використання. І у подарунок йшов окисник шестивідсотковий того ж бренду сто мілілітрів. Фарбу треба змішувати один до одного в пропорціях. І, відповідно, буде результат. Я ще хотіла вам, дівчата, зауважити, що я проаналізувала те, як я використовувала попередню краску, яка у мене викликала цю алергію, і зрозуміла, що я, мабуть, її перетримала. Я її тримала на волосі сорок п'ять хвилин, і ця фарба, окрім того, що вона викликала алергію, вона ще перепалила мені шкіру голови. Я це зрозуміла вже потім, коли у мене зійшли всі набряки, і я зрозуміла, що у мене лущиться шкіра голови, і мені перукарка про це потім сказала, я їй призналася, що я наробила. Одним словом, не перетримуйте фарбу, я тепер буду теж ретельно за цим стежити. Краще не до, аніж пере. Але і на цьому я не заспокоїлася, я почала шукати а, фарби, ще рискати. І на моє велике здивування виявилося, що фарба для волосся від Palette не містить того інгредієнту, на який я грішу, який я підозрюю у всіх своїх бідах, <laughs> так би мовити. Як не дивно, ось звичайна Palette, вона не містить того шкідлив, тої шкідливої речовини. Ось так можу наблизити склад, щоб ви подивилися. Я не побачила тут цього компоненту, тому вирішила ризикнути і придбати цю фарбу, бо вже мені час знов фарбуватися. Мабуть, спочатку цією пофарбуюся, а потім вже італійською тою пофарбуюся, тому що ем, трошки боюся тої фарби.
Так, ну, як ви зрозуміли, тут я вибрала відтінок золотистий грильяж, теплий такий каштановий коричневий відтінок. Це вже стійка фарба, яка аміачна і повинна гарно зафарбувати сивину. Ну, будемо бачити. І в додаток на MakeUp я придбала ще ось такий шампунь від Сульсени. Ну, ви знаєте, що цей виробник і цей бренд, він спеціалізується на боротьбі з лупою, але у мене лупи немає, як такої проблеми. Але все ж таки мені подобається продукція цього бренду. У мене була олія для волосся, і у мене був шампунь-пілінг, який мені дуже сподобався. Цього разу я вирішила звичайний шампунь, не пілінг, а звичайний шампунь придбати. І мені дуже подобається аромат цих засобів. Дуже приємний запах. І у шампуня пілінга, і у цього шампуня не відрізняється аромат. Дійсно, ну, я не знаю, такий він квітково приємний, неймовірний аромат просто. Ну, кому цікаво, ви можете в Єві спробувати або десь просто на запах. Класний засіб. Я планую ним користуватися, цим шампунем, десь раз на пару тижнів. От. Сподіваюся, що він забезпечить більш таке якісне промивання волосся, шкіри голови. Ну, а там далі будемо бачити. І останній продукт, який хочу показати вам і розпакувати. Замовляла на Notino. Колись я вже придивлялася до цього засобу. Це ось такий роликовий засіб для шкіри навколо очей від польського виробника Floslek. Коли я вперше побачила на сайті Notino цей продукт, я хотіла його придбати, але щось мене зупинило, відгуків на нього не було. Я думаю, ну, може колись. А тепер я побачила, що відгуки вже з'явилися і вони позитивні. Вирішила придбати. Давайте його відкриємо. Він, цей засіб, бюджетний, сто з невеликим він коштує. От. Як ви зрозуміли, фішкою цього ролику є кофеїн, який повинен прибирати ранкові ось ці набряки, тонізувати шкіру. Ну, будемо сподіватися, що це так і буде. Зробимо невеличкий свотч. Да, відразу видає велику порцію продукту. Аромат Відсутній, взагалі ніякого немає. От. І у нього така ріденька, гелевоподібна, гелеподібна консистенція. Шарик, оця кулька холодненький. І написано, що для, ну, робить погляд відкритим, світлим і е, містить кофеїн, так скажімо. Власне, ілюстрація про це свідчить. Ось так коробочка виглядає. Це йде як серум для повік та шкіри під очима. Ось так виглядає веганський продукт, дев'яносто відсотків складників природнього походження. Якщо треба інгредієнти, давайте глянемо. Ось таким чином виглядає склад цього продукту. Мені сподобалось, що тут не міститься спирту, але з іншого боку тоді питання, що тут є консервантом. Ну, в користуванні подивимося, як все це буде. Термін придатності шість місяців після відкриття коробочки, тої баночки. Дівчата, ось і все. Сподіваюся, що це відео було інформативним та корисним для вас. Будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, завжди рада нашому з вами спілкуванню. Ну а я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.